Отже, з нами команда «Profan», її капітан Кирило Дучев. Вітаємо з чемпіонством. Сьогодні поєдинок проти С Н В. Кирило, які емоції перші після поєдинку? Передаю тобі слово. Давай декілька слів.
Емоції дуже позитивні, тому що це наш перший титул команди, коли вона переїхала до Києва. І в нас дуже масштабні цілі. І цей турнір, турнір дав нам закал, тому що тут жорстока боротьба. І я гадаю, що цей турнір дав дуже і дуже сильний поштовх для наших подальших цілей.
Як оціниш загалом рівень ліги? Ви виграли вищу лігу, але були й поразки насправді, були цікаві поєдинки. Декілька слів про рівень команд, ну, можливо, подякуй суперникам. І з ким цікавий матч найбільше для тебе був особисто?
Ну, давайте почнемо з того, що з ким найцікавіше було грати, це з Ігнісом, тому що це потен... потенційний суперник в медіалізі. Вони на нас дуже готувалися. І, знаєте, рівень команди показує те, що кожна команда проти нас готувалася дуже і дуже сильно. Вони набирали людей там з другої ліги, з першої, так. І це показує, що ми на вірному шляху. Е, рівень Даймонд Ліги дуже хороший, тому що тут люди були і погравші, грають в міжсезоння, які були. Тому дуже-дуже цікаві ігри були. Кожна команда билася за результат. Не було прохідних ігор. Я вважаю, це гарний турнір для розвинення київського футболу насамперед.
Ну і декілька слів, як вважаєш, за рахунок чого все-таки зуміли виграти чемпіонат, тому що були певний спад, да, програли на початку другого кола, потім нічия була така втрата очок, і все-таки потім набрали таку переможну ходу.
Брали хід, тому що почали тренуватися два рази на тиждень. Це підготовка тренерського штабу, підсилення тренерського штабу, керівництва, роботи. І ми аналізували кожні ігри гравців команд, тому готувалися до кожного матчу. І тільки перемога була для нас.
Ну що, ще раз вітаю вас з перемогою в чемпіонаті. Зовсім скоро буде через невеличку паузу кубок, тому успіхів вам надалі і вітаю вашу команду.
Дякую. Дуже дякую. <laughs> Дякую, дякую.